Техніка проклеювання зони декольте від дряблої шкіри для ліфтингу. Ми будемо її виконувати за допомогою ось таких гарних аплікацій, які називаються панч-аплікації, панч-тейпи. Але нам не потрібні готові панчі, нам не потрібні великі панчі, ми будемо використовувати маленькі, шириною два з половиною сантиметри. Будемо опрацьовувати ось цю діляночку, яка зазвичай страждає першому. Тут з'являється дряблість, заломчики, і ми заміряємо необхідну нам довжину і починаємо вирізати. Як ми будемо вирізати? Ми, у нас буде базовий якір, з якого буде починатися проклейка, і кінцевий якір, яким буде закінчуватися наша аплікація. Якір, довжина його в середньому буде близько півтора-два сантиметри, тобто невелика, бо аплікації будуть невеличкі. Далі ми загинаємо так тейпік поперек і пам'ятаємо, що спочатку йде у нас якір півтора-два сантиметри, а потім ми вже будемо робити саму порізку. Це близько дві клітинки ми відраховуємо від якоря. Згинаємо так добре аплікацію, щоб у нас була лінія згину помітна. Після цього ми робимо два надрізи, так, щоб приблизно поділити нашу смужечку на три рівних частинки. Після цього ми відкриваємо аплікацію і знов складаємо її так, щоб лінія згину нова вийшла у нас трошечки нижче на пару міліметрів від, від того, де ми закінчили робити порізку. Ми зігнули знов тейпік, але ми бачимо, що у нас залишилась помітною попередня лінія згину. Вона нам знадобиться зараз. І так, ще раз вертаємось на початок. Да? Ми спочатку ось так зігнули тейпік, зробили два надрізи, відкрили, знов зігнули там, де закінчилась наша порізочка. І робимо тепер не два, а три надрізи, раз, приблизно однакових, між цим, цими вже порізами. Да? Один, другий, третій, і закінчуємо розрізати на лінії згину ось цю, що нам помітною є. І так, я роблю один надріз, В серединці один і ось тут ще один. До лінії згину я зробила. Знову відкриваю аплікацію. Знову у мене є місця, де я бачу, де я закінчила розрізати, і попередню лінію згину також видно. Знову загинаю тейпік, там, де закінчилися, я розрізи свої робити, да, закінчила, трошечки за них заходжу, і перед цим я робила три розрізи, зараз знову я роблю два. Раз і два. Знову відкриваю, дивлюся, де в мене закінчилися мої надрізики. Знову ось так завертаю, згинаю тейпік свій. І так, як було перед цим два надрізи, роблю три до лінії згину. Раз, два і три. Все, далі я не можу вже розрізати, тому що далі вже йде якір у мене. Вони приблизно однакові. І я тепер закруглюю якоря. І ось у мене вийшла така порізочка, вона називається подвійний панч. І ми за допомогою її будемо творити красу. Нам знадобиться чотири таких панч-тейпіка. Я їх вже приготувала. Після цього я, від, я відриваю бумажну підкладинку між якорем і всією аплікацією. Ми пам'ятаємо корсетну, корсетний варіант проклейки, да, коли ми йдемо крестик-накрест, да, проклеїмо для того, щоб смужки у нас розгладжували нашу шкіру. Чому ми корсетну аплікацію застосовуємо? Бо коли ми проклеюємо, ось тут у нас базовий якір, ми проклеюємо в цьому положенні, то тейп буде намагатися шкіру змістити в, туди, звідки починався сам тейпік. І коли ми і смужки будемо проклеювати, вони будуть таким чином кожна тягнути в свою сторону. Коли ми проклеюємо панч-тейпи, то тут, окрім того, що буде ефект оцей розгладжування йти, ліфтинг, да, і додатково ми ще будемо застосовувати глибокий дренажний ефект. Це допоможе шкірі розгладитися, підживлюватися, покращиться мікроциркуляція, покращиться тонус шкіри і буде дуже гарний ефект. Тож, я проклеюю першу аплікацію, якір, поклала пальчик, піддьорнула. Як ліхтарики ми проклеїмо, беремо, доходимо до кінцевого якоря ось тут, да, і далі будемо проклеювати наш панчик.
Взялися, і як при, при ліхтарику нам потрібно розвести в сторони нашу порізку. Не забуваємо, що нам потрібно шкіру розтягнути. І розводимо в сторону нашу порізку. І з іншого боку так само приклали. І тепер розводимо в сторони наші смужки. І не забувайте, якір ми проклеїмо без натяжіння. Ось така гарна у нас аплікація вийшла. І ще одну проклеїмо, таких ми можемо до чотирьох проклеїти. Можна два панчики проклеїти, а можна чотири. Так як це все у нас дренажні аплікації, то у вас можуть перехрещуватись, находити одна на одну смужки від інших аплікацій. Це допустимо, бо всі вони проклеються за однакових умов, да, розтягнутої шкіри. Якщо ми проклеюємо чотири панчі, то буде дуже виражена тут дренажна така, такий ефект, коли є виражені заломи, дряблість шкіри по центру, да, наших, нашого, нашої зони декольте, то дуже добрий ефект ми будемо отримувати. І ось так, дивіться, як гарненько виходить у нас така сіточка.
Ось таку, ось такі панчі ми можемо проклеювати, можемо більшими їх за розмірами робити, тоді дуже добрий ефект буде всієї зони. Та можемо більш з акцентом на середину зробити. Носимо ми аплікації на зоні декольте. Якщо корсетні, можна на ніч залишати, до дванадцяти годин ми можемо ходити, іноді навіть до доби, якщо шкіра не дуже чутлива, не червоніє швидко, то до доби ви можете ходити з такою аплікацією. Якщо дуже чутлива, до десяти-дванадцяти годин. І панч-тейпи так само ми можемо залишати до дванадцяти-двадцяти чотирьох години.